Основ'янська філія харківських теплових мереж закінчує літню ремонтну кампанію. Триває остання перекладка ділянки магістральної мережі по провулку Лопатинському. Там міняють трубу 1960-х років. На одному з центральних теплових пунктів також завершені роботи. Лишився тільки внутрішній будівельний ремонт. Від цього ТЦП залежить комфорт 39 будинків, двох шкіл та двох дитячих садочків. Об'єкт більше за інші потребував реконструкції. Зараз він вже подає гарячу воду. Температуру теплоносія регулює спеціальний прилад.
Це регулятор температури, який регулює подачу теплоносія для вигріва гарячої води. Це більш сучасна модифікація цих приборів, більш економічна. Вона не дає перегрівати гарячу воду на теплообмінниках, що за собою тягне теж це накип, це промивка, коли він забивається. Це нужний прибор.
Але головною ознакою цієї ремонтної кампанії, каже начальник Основ'янської філії Владислав Тімофєєв, стали саме капітальні ремонти внутрішньобудинкових систем. Для його господарства, де багато старих багатоповерхівок центральної частини міста, це дуже позитивний момент.
Капітальні ремонти по внутрібудинковим системам майже ніколи не виконувались. Були тільки поточні ремонти, капітальних по Основ'янській філії не було. Це новина цього року. Виконано великий обсяг робіт і качество опалення, я гадаю, буде гораздо покращено на тих будівлях, де ця робота була виконана.
Майстер дільниці з 15-річним стажем Ольга Собіна із задоволенням інспектує завершений капітальний ремонт системи теплопостачання та гарячої води в одному з підшефних будинків по вулиці Молочній. Каже, тут було дуже багато скарг.
Здесь были постоянные проблемы по полотенцесушителям, не грели некоторые стояки, жаловались люди, потому что где-то недогрев был. Ну, поменяли теперь всю систему. И чердак, и поменяли на чердаке, и в подвале, и по квартирам стояки все поменяли. Надеемся, что будет уже в этом году без жалоб.
Як каже майстер, головна проблема таких робіт – отримати доступ до квартир для заміни стояків. Натомість у будинку по вулиці Тарасенка, колишній Плеханівській, мешканці самі попросили відновити опалення у під'їзді, яке було демонтоване після аварійного розмерзання у 1994 році.
Були виїзні прийоми. На виїзних прийомах мешканці цього будинку зверталися до мера міста з проханням відновити опалення та замінити теплообмінне обладнання.
За словами заступника начальника Основ'янської філії Дмитра Черниченка, систему опалення під'їзду змонтували за добу. Роботи по заміні бойлера тривали трохи більше. Але зараз будинок до холодів повністю готовий, як і решта з 400 будинків, які обслуговує філія.